Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Ну що ж, важливий день для України, шістнадцяте липня двадцять п'ятого року. Уряд Дениса Шмигаля відправили у відставку. Відповідне рішення підтримали аж двісті шістдесят один депутат Верховної Ради. Також наші парламентарі сьогодні у другому читанні ухвалили законопроєкт під номером тринадцять двісті двадцять дев'ять, який передбачає службу у Збройних силах України для чоловіків старше шістдесятирічного віку. Зараз надам деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Нас уже понад сімдесят сім тисяч, і ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Долучайтесь і поїхали! Що стосується уряду, як ми знаємо, його очільник Денис Шмигаль стане міністром оборони України, а його посаду займе нинішня віце-прем'єрка і міністерка економіки Юлія Свириденко. Наші народні депутати, обранці наші, проголосували за відставку Шмигаля саме сьогодні вранці, шістнадцятого липня. Також сьогодні було цікаве засідання, встигли побитися між собою Олексій Гончаренко з Європейської солідарності, а також Данило Гетманцев із «Слуга народу». У них була сутичка, не могли поділити місце у триб-, біля трибуни, в них взагалі давні конфлікти і взаємні образи. Але, то кажуть, то таке. Е, увага депутатів була прикута, як і суспільства, до законопроєкту під номером тринадцять двісті двадцять дев'ять, який передбачає службу чоловіків шістдесят плюс, тобто пенсійного віку, які вже зняті з військового обліку. Знаємо, наприкінці квітня з'явився відповідний законопроєкт, який передбачає не мобілізацію як таку, а контрактну службу терміном на один рік для чоловіків старше шістдесяти років. Щоб, мовляв, вони за власною ініціативою, маючи сили, бажання, долучалися до З С У і, відповідно, служили, але виключно не на бойових посадах. А ініціатором, автором цього законопроєкту був народний депутат Роман Костенко. Він казав, що дуже багато осіб звертаються, що багато чоловіків хочуть захищати нашу батьківщину, але вік не дозволяє, тому що у шістдесят років, як ми знаємо, чоловіки цього віку підлягають списанню, так, виключенню з військового обліку, зняттю з обліку. І таким чином на законодавчому рівні заборонено, щоб чоловіки такого віку, літні чоловіки, продовжували службу. І ось цей законопроєкт був покликаний змінити ось положення, щоб на законодавчому рівні дозволялася служба. У статті двадцять закону про військовий обов'язок і військову службу запропоновано встановити, що у період дії воєнного стану для потреб З С У та інших військових формувань на основі листа, тобто письмової згоди від командира військової частини, на військову службу за контрактом можуть бути прийняті особи від шістдесяти років, тобто не лише чоловіки, а й жінки, що визнані військово-лікарською комісією придатними за станом здоров'я для проходження військової служби. Тобто В Л К Має встановити придатність. Ну, думаю, з цим проблем точно не буде, тому що, як ми знаємо, В Л К дуже багато а, випадків, в більшості випадків визнає військовозобов'язаних непридатними. Тому що зараз, як ми знаємо, є лише придатні і непридатні. Умовно, тобто обмежено придатних наразі немає. Відповідні зміни було ухвалено ще минулого року. Йдемо далі. Порядок погодження кандидатів шістдесят плюс для прийняття на військову службу за контрактом, а також перелік документів, необхідних для їх розгляду, визначається Генеральним штабом Збройних сил України або уповноваженим органом військового управління іншого військового формування. При прийнятті е, осіб шістдесят плюс на військову службу встановлюється е, випробувальний термін. Це два місяці. Якщо людина його проходить, продовжує службу, а якщо не проходить, то відповідно ні. Контракт укладати їй не дозволять. Цікавий момент. Граничний вік перебування на військовій службі для таких осіб не встановлюється. Тобто сімдесят, а то й вісімдесят років були б, як то кажуть, сили. Ну, це вже, звичайно, я жартую, але старше шістдесяти років це таке розмите поняття, тому що може бути і шістдесят дев'ять, може бути і сімдесят три. Українці, чоловіки та жінки у віці від шістдесяти років можуть служити на один рік, тобто це термін укладання контракту на такий от строк. А після цього може бути його продовжено за новими контрактами на іще один рік. Ну, а там, можливо, і на ще один рік. Що стосується підстав для розірвання або припинення контракту з українцями, жінками та чоловіками від шістдесяти років, то на це є аж дві підстави. Це визнання військовослужбовцем таким, що не пройшов випробувальний термін. Ось ті два місяці, якщо буде визнано, що не пройшов. І друге – це службова невідповідність. Таким чином встановлюється багатоетапна процедура для укладення контрактів на військову службу особами шістдесят плюс і зарахування їх на службу, що викликає питання стосовно співвідношення витрат часу і ресурсу на бюрократичні процедури. Я нагадаю, що коли цей законопроєкт лише оприлюднили, лише почали обговорювати, звичайно, багато хто з аналітиків, з представників влади вказував на те, що цілком можливі така бюрократична складова, що будуть зараховувати на контракт осіб, які, скажімо так, наближені до тих, хто приймає певні рішення, щоб просто люди служили собі, отримували високу заробітну плату, а насправді виконували або взагалі не виконували ніяких завдань у Збройних силах. Знову ж таки, якщо дійсно буде зарахування чоловіків здебільшого шістдесят плюс на певні посади, які корисні будуть у Збройних силах, наших силах оборони, то це, звичайно, непогана була б ініціатива. А більшість коментарів, більшість відгуків про цей документ були суто негативними, тому що багато людей саме цього віку, чоловіків, побоюються того, що ось це добровільно може стати примусовим, і замість контрактів взагалі змусять служити по три, п'ять чи десять років, тобто не буде можливості звільнитися. Ось законопроєкт прийнято, ухвалено, і щоб цей документ став законом, потрібен лише підпис Зеленського. Поділіться в коментарях, що ви про це думаєте. Я думаю, що взагалі немає сумніву, що президент підпише цей документ і, відповідно, ось такі зміни будуть ухвалені. А тих, хто очікує на розгляд петиції стосовно зниження мобілізаційного віку або розгляд ось того законопроєкту під номером дванадцять двісті двадцять два про зниження мобілізаційного віку до п'ятдесяти п'яти років, петиція була до п'ятдесяти, а документ, саме законопроект про зниження до п'ятдесяти п'яти. Але ні та ініціатива, ні інша не отримала відповідної підтримки. Ці документи не розглядають. Президент петицію не розглянув, і законопроект відповідний про зниження мобілізаційного віку також поки що, як то кажуть, не на часі. Зате служба чоловіків шістдесят плюс, як бачимо, цілком на часі. І ще один такий важливий, цікавий момент, який, на мою думку, вартий вашої уваги. Жена лікарка України Ольга Богомолець нагадала, що середня тривалість життя українських чоловіків – це всього шістдесят сім років. І дуже багато з них просто не доживають до пенсійного віку. Що стосується
Єдиний критерій оцінки ефективності роботи міністра – це наша тривалість життя.
Так.
І якщо наша тривалість життя сьогодні для чоловіків складає шістдесят сім років, а для жінок сімдесят шість сімдесят сім, жінки живуть в Україні на десять років більше. І всі іноземні делегації, які приїздять, да, які ко-, говорять про збільшення там пенсійного віку в Україні, я їм задаю пряме запитання.
Європа.
Ви знаєте, скільки у нас тривалість життя чоловіків? Вони кажуть, ні. Я кажу, шістдесят сім років. Вони кажуть, та ні, як же ж не може бути. А як же ж тоді працювати до сімдесяти? Я кажу, у людей навіть немає шансів, е, пожити на пенсію, за яку вони сплатили податки.
На цій позитивній ноті завершую випуск.
Тому ключ.
Поділіться, будь ласка, враженнями від тих змін, нововведень, ухвалених сьогодні Верховною Радою. Також нагадаю, що Кабмін перед розформуванням, перед цими кадровими перестановками ухвалив три головні зміни. Я про них повідомляла і в описі під цим роликом дам посилання на це відео. Якщо для вас актуально, переходьте та ознайомтесь. А я продовжую слідкувати за всіма ініціативами, які е, з'являються і які ухвалюються у нашій державі. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і найважливіші українські новини. Звичайно, ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я вже це зробила за вас і щоденно відслідковую найбільш актуальні події в Україні. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.